Вітаю, шановні друзі! Сьогодні готуємо скумбрію гарячого копчення, неймовірно смачну золоту рибку. Без хімії, без коптільні, просто на кухні. Нам будуть потрібні скумбрія для маринаду 1,5 літра, сіль, цукор, перець, перець духмяний, гвоздика, паприка копчена, лушпиння з цибулі, чай буде треба, лаврушка, тмин, оцет і кріп. Беремо кастрюлю, додаємо чай, 2 пакетика. З однієї цибулі буде лушпиння достатньо. Лавровий лист, тмин, перець, духмяний перець, 3 гвоздики. Додаємо сіль, цукор, 2 столові ложки паприки. Беремо питну воду, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Даємо настоятися і охолонути одночасно. Десь годину-півтори. Далі треба рибу помити, видалити голову, кішки. Ось, дивіться, притикаємо хвіст на кінчики хвоста. Беремо пластикову пляшку на 2 літри в мене. Одрізаємо верхівку шилом, пробиваємо 2 дірки. Беремо дерев'яну шпажку. І ось таким чином вішаємо рибу. Бажано, щоб вона була посередині і ледве-ледве торкалася дна. Нам же треба її не тільки замаринувати, а й ще пофарбувати в золотий колір. Маринад переливаємо в іншу каструлю, заливаємо маринадом. Він же охолонув. В маринад наприкінці, як залили рибу, додаємо 50 грамів оцету. Залишаємо щонайменше на добу. Ми з вами вже отримали дуже смачну малосольну скумбрію. Ось така вона зараз. <laughs> Але нам же ж потрібна риба гарячого копчення. Промакуємо скумбрію салфеткою. Красива рибка, золота, але це не все. Далі так, беремо мотузку харчову, тобто бавовняну, і таким ось чином перев'язуємо її. Бачите? Ось так. Це зовсім не складно. Відступили 2-3 см, обгорнули, зачепили, перетнули, знов відступили і робимо вузол. Знов відступили, знов обгорнули вузол.
Все, не відрізайте мотузку. Зараз скажу чому. Мотузка нам потрібна, тому що треба, щоб година-дві повісила на балконі, щоб вона трошечки пов'ялилась. Годину у нас пров'ялилось воно на вуличці. І в аерогріль кладемо, якщо нема, можна в духовку. Ось на рішотці і в духовку 140 градусів і 20 хвилин тільки. Мені син подарував на день народження аерогріль. Синочко, дякую тобі. Це дуже класна річ.
Включаємо, знаходимо рибу 200, нам це забагато, трошечки менше робимо температуру 160 градусів, ось так. І на 16 хвилин нам буде досить. Все.
8 хвилин пройшло. Друзі, хочу привернути вашу увагу. Шовчик трошечки розходиться, тому треба перев'язати мотузочкою.
2 хвилинки залишається. І це просто диво. Без олії така краса на ваших очах. Залишається декілька секунд, і рибка в нас готова. Ось і все. Достаємо рибку.
Ну, ось, друзі, риба готова. Можна одразу сідати за стіл, можна дати охолонути, можна взагалі убрати в холодильник на 3 дні. Більше її бажано не хранити. Та ви й не втримаєтесь, бо дуже-дуже смачна.
Давайте подивимось, скільки ж в нас накапало. Знімаємо з запобіжника. Ось так. Ось, ну трошечки. А так, все чистенько, акуратненько, і риба приготувалася без олії.
Це справжня смакота, делікатес, власними руками, без хімії, навіть без диму. І відносно недорого. Хай вам щастить. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. До побачення, друзі!